Со диспроджект з колд мамери інтерхендже, юзесвор оскільки це не просто розмова, але це обмін думками, досвідом, минулим і рефлексією про другу світову війну в Україні. of reflections and thoughts але World War соцор in Ukraine.

once a bomb hit the pond and all the water evaporated all the fish were scattered and lying around all over tiorinka in general they were constantly bombing the pond so there was no fish there was no water there Головне, що я хочу тобі сказати, це, це те, що наш будинок знаходився в низині під пагорбом. У ту мить ми ховалися в льоху, раптом вибухи стихли і стала чутна пісню. Люди спускалися з гори та співали. Розумієш, це так дивна війна і спів. Коли війна не співають, всі завмерли, а дядя Паша, дядя Паша пішов дізнатися, тільки відкрив хвіртку, його застреляли. Бах-бах. Це так жахливо. В одну мить уявляєш. Він просто хотів подивитися. Нічого не робив нікому. For us at the German Embassy, supporting spaces like this is essential spaces where historical truth is protected where ukrainian voices are amplified and where we build a shared and just culture of memory For us,